З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, спасіння ми приймаємо вірою. Нічим іншим, ні вчинками, ні те, які ми там добрі були чи погані, ми приймаємо все вірою. Так як і Ной прийняв дійсно обіцянку Божу, що він врятується, прийняв відкровення Боже і почав будувати той ковчег. І коли він прийняв це, він почав будувати. Він його не будував рік, два, він його будував сто років. Над ним сміялися там, над ним глузували, що де той дощ і так далі, так? Але він збудував цей ковчег. Але як він його збудував? Він був перевірений цим потопом, цією водою. Господь йому сказав слово, але Господь не робив за нього цей ковчег, робив сам Ной. Сам мусив збудувати, але по Слову Божому. І так само і в нас сьогодні, да, наше служіння, воно перевіряється, чи ми йдемо згідно з Словом Божим, чи ні. Тому що наша вся віра, вона має бути випробована. І так ковчег, він був випробований на силу. Дійсно, чи він міцний такий, чи по будові, як Господь йому дав, чи він все зробив, чи взяв стільки їжі, чи все засмалив е, смолою, да, замазав, чи не буде там вода. Тобто все е, воно перевірялося, е, чи дійсно він вистоїть. І наша віра, вона сьогодні також перевіряється е, огнених е, спокус, да, перевірок, як Петро описує, не бійтеся. Наша віра, вона така буде перевірена, вона дорогоцінніша, ніж золото. Господь дає якісь випробування, якісь моменти для нашого духовного возростання. І коли ми приймаємо це все вірою без ропоту, то Господь являє свою славу в нашому житті. Тому все потрібно брати вірою. В цьому і заключається суть віри в Ісуса Христа. Вірою ми можемо такі речі робити, да, як робили і Ной, і пророки, і Мойсей чудеса, і апостоли. Вірою вони це повірили і йшли за Ісусом Христом.